Я дуже сподіваюся, що мене видно нормально, тому що все-таки знімати на задню камеру телефону не дуже зручно. І так, добрий вечір, любі друзі. Я сподіваюся, у мене все добре і мій телефон не виключиться посеред відео. Сьогодні я вирішила поспілкуватися з вами на тему все-таки медитації і розкрити це трошки обширніше, адже в своєму інстаграмі я почала розповідати прямо активно про медитації і про все, що з цим зв'язано, про духовність. І я знаю, що у мене дуже багато скептиків на рахунок цієї теми, тому сьогодні я хочу детальніше розкрити цю тему. Тому я заварила собі чайочок, вдягла свій светрик. В першу чергу, в першу чергу я забула, я хочу привітати вас з дві тисячі двадцять третім роком. Нарешті двадцять другий закінчився, він став для багатьох дуже важким, а він був, правда, нелегким, але ми живі, ми тут, і ми святкуємо. Для мене цей рік став а, серйозним квантовим скачком. Я дуже змінилася у всіх а, сферах, і я насправді дуже вдячна двадцять другому року. За те, яким він був, я б нічого абсолютно не змінювала. Але все-таки я сподіваюся, що двадцять третій буде кращим. Чому не здійснюється бажання? Це, напевно, основне питання, яким задаються дуже багато людей. Чому я пишу щоденник самопрограмування, він не працює? Чому я медитую, медитації не працюють, гроші на мене з неба не падають? Чому? По-перше, ваші блоки. У кожної людини є певні блоки, певні страхи, які вон-, які не пропрацьовані. А кожна людина чогось боїться. І основний страх – це у мене не вийде. От коли ти йдеш робити щось нове, ти йдеш з установкою «у мене не вийде з першого разу, я не зможу це зробити з першого разу». Ти відкриваєш якийсь бізнес, ти говориш «блін, у мене не вийде з першого разу, я не зможу це відкрити, я не зможу це зробити». Чому так? Тому що нас з дитинства програмують на те, що ми є найманими працівниками, що ми є ніким, ми там в школі, над нами вчителі самостверджуються. Вчителі завжди самостверджували за рахунок а, учнів і завжди нам говорили, що ти ніхто, ти тут взагалі не маєш права голосу, вчитель все вирішує, а за вчителем останнє слово. Чому? Для того, щоб а, ми не розвивали себе, не розвивали свою підсвідомість, не розуміли, що можна краще, що можна насправді взяти і отак відкрити свій бізнес. А виявляється, можна встати, піти і сказати, я хочу а, заробляти мільйони, отак ти можеш заробляти мільйони.
Але кому це вигідно? Людям свише, назвемо їх так, невигідно е- виховувати самодостатніх, впевнених в собі людей, тому що ніким буде керувати. Чому є керівництво, чому є влада? Тому що ми для влади ніби пешки, які ми отак от просто пересувають, якими маніпулюють, ну, з легкістю, тому що в людей це закладено з дитинства. Ми йдемо в садок, нас там виховують ніким. Ми йдемо в школу, нас там виховують ніким. Ми в університеті, нас виховують найманим працівником, який буде сидіти роками і працювати на когось. Для чого? Для того, щоб нами було легко керувати. Щоб нам влада сказала: от, тепер ти йдеш туди. Окей, без проблем. Владі ніколи не було вигідно виховувати впевнених в собі людей, тому що впевнена в собі людина, яка має власну точку зору, яка може відстоювати власну точку зору, ніколи не буде піддаватися на вказівки влади. Тому медитації не працюють, тому що в тебе не пропрацьоване твоє мишлення, в тебе купа блоків, страхів, які тупо не дають тобі розвиватися далі. Чим круто починати з маленьких медитацій, там п'ять-сім хвилин, тим, що ти заспокоїшся, ти заспокоїш свій мозок і, відповідно, ти починаєш трошки глибше копатися в собі, і ти знаходиш ті блоки, ти знаходиш ті страхи, які не дають тобі розвиватися. І коли ти їх пропрацьовуєш, ти починаєш бачити зміни, ти починаєш розуміти, що ой, виявляється, можна було легше, ой, виявляється, можна так. А, тому що в тебе стає пропрацьоване мишлення. Також, а, чим круті медитації, тим, що ти заспокоюєш свій мозок. Я в минулому відео і в інстаграмі в себе часто говорю про те, що людському мозку властиво бути неспокійним. Ми завжди кудись біжимо, ми завжди щось робимо, щось нам треба зробити, то не забути, це зробити, та-та-та-та-та-та. Зараз оце так само світло виключають зараз в Україні, до прикладу, і ти а, зранку встаєш, тебе перша думка про те, ой, чи є світло, чи я встигну помитись, ту-ту-ту-ту-ту-ту, і все, я вже кудись біжу. А коли ти сядеш, помедитуєш, заспокоїшся, ти вже більш а, розсудливішим стаєш, ти вже стаєш спокійнішим, ти вже починаєш спокійніше мислити, ти вже думаєш, а чи треба мені туди бігти справді? Чи можна зараз посидіти і зайнятися там певними якимось своїми справами?
До прикладу, у мене недавно ситуація з бабусею, я всім вже її розповіла, у мене прабабуся, вона вже жіночка в віці, їй там вісімдесят з чим-то, під дев'яносто. І от вона сидить і, і сидить, і оце ой-ой, виключили світло, а що це ми будемо робити? А як це буде? А я так дивлюсь на неї і кажу їй, ну ба, а вам це світло треба зараз? От ви сидите, ви, ну, взагалі не робите ніяку роботу, ви там зробили всю свою роботу, поки було світло, ви сидите, ви зараз світлом не користуєтесь. А вона така, ну та, але ну мені ж, ну, ну людям же ж треба світло. А я кажу, ну почекайте, вам його ж не треба, що ви про людей переймаєтесь? Ну, типу, ви зараз сидите в теплі, в добрі, у вас квартирка, все добре, поприбирали, туди-сюди, всі справи зробили. І по факту ж, світло ж зараз не треба. Ну от я сиджу зараз, переживаю, щоб не виключили світло, щоб я встигла зняти відео. Бо в мене ялиночка <laughs> класно світить. Оце приклад того, як працює ваш неспокійний мозок в кращому випадку. В гіршому випадку, перед тим, як лягати спати, ви як мінімум, ну я впевнена в тому, що ніхто не лягає спати, голову на подушку і виключається. Я впевнена в тому, що ніхто так не робить. Я не, неправильно виразилась. Ніхто з тих, хто не медитує, так не робить. Тому що ви лягаєте, і у вас знову потік думок, у вас знову там ой, завтра то треба, а треба було тій жіночці відповісти так, а чому я не купила це, а треба було купити, ой, там в сільпо картопля по акції, ой, треба буде завтра йти, тому що там ціна тижня, ой, треба буде купити це. І ви годину так лежите і думаєте про те, що треба було зробити, що треба зробити, що там десь відбувалось колись там триста років назад, а що якби, і оце так далі. І для чого ви це робите? Ніхто не знає. Тому що у вас неспокійний мозок. А от коли ти, я персонально, я ввечері сиджу, я десять хвилин помедитувала, я спокійна, лягаю спати, в мене, звісно, пливуть думки, я починаю робити дуже круту практику дихання, називається квадрат дихання, нічого важкого абсолютно. На чотири рахунки вдих, чотири рахунки затримка, чотири рахунки видих, чотири рахунки затримка. І так два-три цикли, і я просто виключаюсь. Тому що я в спокої засинаю. Тепер друге питання, яке мені часто задають. Чому не працює той твій клятий щоденник самопрограмування? Як ти, блін, написала і воно до тебе прийшло? Ми, люди, а нам властиво завжди хотіти більше, нам завжди нічого не подобається, нам завжди щось там мало. Ти сидиш в квартирі, тобі вже мало квартири, ти вже хочеш будинок, ти в будинку, тобі вже мало будинку, ти хочеш віллу і далі, і так далі, і тому подібне. Там пентхауси або ще щось. Ти заробляєш десять тисяч гривень в місяць, тобі мало, ти хочеш двадцять, ти хочеш тридцять, ти хочеш сорок, звісно, це класно. Дуже круто, що люди хочуть розвиватися і люди хочуть більшого, але не в такому контексті, не в такій формі.
Тому що ми ніколи не вміємо дякувати. От скажіть мені, будь ласка, собі скажіть, мені не треба, скажіть собі, скільки разів ви сиділи і говорили дякую, неважливо там Богу, Всесвіту, абсолютно неважливо, в що ви там вірите, собі, пофіг абсолютно. Коли ви останній раз сиділи і дякували за те, що у вас є світло, коли ви дякували за те, що у вас є, не знаю, обійми, що у вас є близькі люди, коли ви останній раз дякували за те, яку смачну їжу ви їсте, за те, який смачний сніданок ви там собі або вам мама, там, тато, не знаю, там приготували. Коли ви востаннє дякували за те, що у вас є здоров'я і є здоров'я ваших близьких. Ну, очевидно. Тому щоденник самопрограмування не працює. Тому що ми завжди хочемо для себе всього самого кращого, але ми не вміємо дякувати. Тому перша практика, яку я не то що раджу, я кричу, щоб ви почали робити, це щоденник вдячності. Оці є morning pages, утренні страниці, ранкові сторінки, називайте як хочете. Зранку встаєш і дякуєш. А вже потім самопрограмуєш. Тому що коли ти дякуєш, воно до тебе повертається в стократному розмірі назад. Тому в першу чергу ми сідаємо і прописуємо вдячність. Я робила перед Новим роком практику сто вдячностей, і наскільки добре я себе почувала після цієї практики, я не можу описати. Я не я ніколи, ну, типу, я після кожної практики насправді почуваю себе все краще і краще, але <laughs> я е, дуже рідко почуваю себе насправді з такою безумовною любов'ю до всього, як після практики вдячностей. Тому що коли ти сидиш, ти дякуєш, і ти розумієш, що йо-майо, в мене життя не таке хірове, як мені здавалось. І виявляється, я реально круто живу. В мене є будинок, в мене є що їсти, в мене є за що купити то їсти, я можу там оплатити собі всі свої забаганки. Реально, блін, в мене класне життя. То, що в мене там десь є якісь проблемки, то це в цілому, в принципі, можна вирішити. Я, звісно, так люблю перескакувати з теми на тему, але а, я дуже люблю фразу, яку сказала одна дівчина. Я колись ходила на гурток журналістики, але це так, к слову. А, і от на тому гуртку ми писали завжди щось, і вона сказала, у нас була тема про самогубство, ми писали якісь статті чи нариси, я не пам'ятаю, що саме ми писали, але вона сказала дуже круту фразу.
А, когда я летел с моста, я понял, что все проблемы решаемы, кроме одной. Я уже лечу с моста. І от а, саме коли ви починаєте дякувати, коли ви починаєте а, бути вдячними за певні якісь речі у вашому житті, ви самі для себе розумієте, що виявляється, ніхерово-то я живу, оказується. От, а, я так трошки отступление произошло. А, далі. Чому не працює щоденник самопрограмування, якщо ви там вже дякуєте, вже там все робите, а, неправильно загадується бажання. Тобто ми бажання загадуємо не «я хочу», а ми бажання загадуємо в теперішньому часі. Для чого це робиться? Для того, щоб ви вже там сказали, ну, наприклад, я не пишу «я хочу мільйон доларів». Ні, <laughs> так, так не працює. Ми пишемо там «в мене є мільйон доларів». Звісно, той мільйон доларів на вас не впаде з неба, як тільки ви напишете це бажання. Абсолютно. Але Всесвіт, або там Бог, або там anyway, в кого ви вірите, ваш мозок. Я вже говорила про хрень, яка в нас в голові, і вона називається якась там ретикулярна система. А, я не сильна в термінах, але оця штука, вона дуже крута, тому що як тільки ви записуєте, ви починаєте програмувати себе. І ваш мозок а, починає бачити можливості. Тобто от зараз, от сядьте зараз і подивіться навкруги себе, і скільки ви бачите а, червоних предметів в вашій квартирі. Там один, два, три, чотири. Зверніть увагу на ті червоні предмети. А зараз скажіть мені, скільки ви бачили жовтих предметів. І ви подумаєте, блін, да, ну я ж дивився, там, дивилась на червоні предмети, які жовті. І отак працює мозок, отак працює оця система, яка є в вашому мозку. Ви програмуєте себе на певні дії, на певні вчинки, на пев... ви програмуєте свій мозок на те, щоб він почав помічати певні можливості. Тобто ви пишете, в мене є мільйон доларів, і ваш мозок такий, ага, значить, дивись, у нас є така можливість, у нас є сяка можливість, ми можемо це зробити, це зробити, і, відповідно, ми отримаємо з тобою мільйон доларів. Отак це працює. Це не працює так, що ви запишете, у вас є мільйон доларів, і на вас мільйон доларів впаде з неба, так би всі робили. Далі. Це бажання може бути не щирим і не від чистого серця. Тобто, ви побачили, що в якоїсь там, я не хочу назвати ім'я, тому що всі зразу подумають про когось або про себе. В якоїсь там Ленки є машина. А машина, не знаю, там Range Rover, Lamborghini, anyway, там, не знаю, червоного кольору, да? І ви такі, блін, і мені тепер треба, бо в Ленки є. А ви впевнені в тому, що вам треба саме та машина, саме такого кольору? Ні.
І, відповідно, ви починаєте зараз писати там щоденник самопрограмування, що от в мене є там оце от, оцей от там Range Rover червоного кольору. І нічого не сталося. Ніякі можливості не прийшли, нічого не прийшло, ти там сидиш, пишеш один раз, другий раз, третій раз, четвертий, п'ятий, десятий, не приходить. І ти сидиш, думаєш, ну як так, ну як в Ленки є, в мене нема. Він тобі просто не треба. Можливо, тобі треба машина, але ти сядь, заглибся всередину себе, ти послухай себе, послухай своє, там, не знаю, шосте, сьоме, десяте чуття і зрозумій, яку машину саме ти хочеш. Тому що я, наприклад, можу подивитися там на своїх знайомих і подумати, блін, як то в неї є там машина така, а в мене нема, і мені таку треба, а тобі її не треба. Тому це, ну, отак це працює. І саме головне, чому не працює щоденник самопрограмування, це невіра. А, тому що якщо ти будеш сидіти і перевіряти, типа, ой, блін, давайте я зараз перевірю, чи працює цей ваш щоденник афірмації тра-та-та-та-та, ніхіра не буде працювати. Я перепрошую за свій жаргон, але <laughs> якщо ти будеш сидіти і писати той щоденник з думками про те, та це херня, я в це не вірю, для чого я це взагалі пишу, а, зрозуміло, що нічого не буде працювати. Тому що в тебе просто мозок, ну, такий, типу, ну ми не віримо, чого, чого, чого мені взагалі напрягатися. Що саме круте, завдяки медитаціям люди худнуть. <laughs> Вот так. Люди худнуть завдяки медитаціям. Чому? Тому що, знову ж таки, в нас є купа думок, які ми постійно хочемо заїдати. Тут ти починаєш медитувати, ти заспокоюєш свій мозок, і ти худнеш. Що ви думаєте? Я що, в зал ходила, по-вашому? Пахала в залі? Тю, я така лінива, що мене з ліжка важко підняти. Я вчора прокинулась в два часа дня, лежала півдня, нічого не робила, холостяка дивилась. Але я худну. І при тому я можу з легкістю я можу зайти в мак і з'їсти меню велике, там оці з сиром дуже класні, <laughs> з сиром дуже класні бургери за кордоном з'явились. І я з легкістю замовляла собі той, то меню, з'їдала, запивала колою і могла ще з'їсти, крім того, з тим меню разом шість нагетсів, і мені було добре. Але я не поправляюсь абсолютно, і я з кожним днем стаю на ваги, і я бачу все нижчу і нижчу ціну. Чому? Тому що я спокійно, абсолютно а, слухаю себе, я чую себе, я чую свій організм. Якщо він хоче мак, я йому дам мак. Якщо він захоче салат, якщо він захоче тиждень на соках провести, взагалі без Б. Але я не змушую себе. І завдяки медитаціям саме я почала чути себе, я почала слухати свій організм, своє тіло, і що ми зараз хочемо, що ми, що мені хочеться, що мені не хочеться, куди я хочу йти, що я хочу робити.
Так само я знайшла себе в сфері ес ем ем, типу, я взагалі не думала ніколи, що я попрусь в маркетинг, а ще й в соціальних мережах, а ще й комусь сторінку вести. Тю, ребята, ви що? Але ні, мені в медитації прийшло, я така, ну ладно, надо. От, тому, ну, такі справи, я сподіваюся, я розкрила цю тему глибше. Я сподіваюся, це відео було корисним. Піднімаю цю чашку чаю за вас. Наостанок я хочу побажати вам у дві тисячі двадцять третьому році знайти себе, хто ще не знайшов, почати слухати себе, почати чути себе і нарешті е- вивчити себе, зануритись всередину себе і почати жити в хороших відносинах з самим собою. Тому що це саме важливе. Тому що крім тебе, в тебе нема нікого, як я й казала. Нагадую вам про практику самообіймів. Всі себе обіймаємо дружно, всі себе любимо. Я вам шлю любов. Всіх люблю і бажаю вам хорошого дня, вечора, обіду. <laughs> Чи коли ви там дивитесь це відео.